Так, добрий день. Зараз я буду йти по посилку. Ну, сам перед я вас привітаю святом, а тоді покажемо, що в мене в посилці. Вітаю всіх святом сьогоднішнім. Бажаю всім миру, здоров'я, щастя, благополуччя. Скорішої нам всім перемоги. Дай Бог сили і здоров'я нашим захисникам і захисницям, щоб вони верталися всі живі і здорові додому. І щоб скоріше настав мир. Дай Боже всім сили і терпіння. Все в нас буде добре. Ще трошки потерпимо, дасть Бог, настане мир. Дай Боже, щоб все було якнайлучше. Всім удачі і міцного здоров'я. І дякую всім, всім, хто мене вітав у Фейсбуці, в Інстаграмі і скрізь. Добрий день. Це канал Я і мої кози. І я йду з пошти, Укрпошти. Нарешті я дочекалася свою посилку. Забрала. Ось, нас, бачите, яка осінь робиться. Дерева обліта... облітає листя з дерев. Жовто робиться. Ось у нас нині дощу нема, як свято чи неділя. Так дощу нема. Як будний день, не дасть нічого дощ зробити. От такі то справи. Ну нічого. Йду додому. Зараз прийду, покажу, що я заказала, що мені прийшло, що мені прислала пані Наталя. Ось. Так що ось такі то діла.
А що накупляла?
І вже разом, мабуть, покажу, що я ще трошки купила. Я багато ніц не купляла. Список був великий купити. Ну, то треба буде йти котрогось разу так, як не свято. А то якраз і школярі зі школи, і,
Люди на праздник.
і люди на праздник у нас в сусідньому селі праздник, чи свято храму, чи храм, хто як знає. Ось, і таким чином людей було дуже багато в магазині. І я вже подивилася, взяла тільки те, що мені вже треба, і пішла додому. О, ось такі то справи. Так що зараз прийду додому, покажу вам, що це в мене є, що там в мене є.
Трохи підсохло.
Зараз вам покажу. Самі інтересно, як воно запечатане, як воно все поприходило. Це ж Укрпошта. <laughs> От, так що таке то діло. І такі то у нас байки. Погода у нас сьогодні гарна. Ось, завтра, якщо на завтра теж передають без дощу. Так що завтра приходьте до мене бараки рвати. Ми будемо рвати, чистити. Ну, а ще яких пару хлопів можна, щоб приїхали, помогли возити додому, носити в льох. Так що Ну, а тоді вже разом одихнемо. <laughs> Ладненько.
А.
Жарти жартами.
Страшне місце.
Ну тут треба переплисти через ті баюри. Давай, давай. Тобі то добре. В тебе ноги довгі. А я зараз як шляпну котру-небудь з тих калюш, буде, по... буде через самий верх кросовків.
Зранку тут вообще ужас був. То все підсох.
Не знаю, як показати мої калюжі. Бачите, яка красота. Так не вмію. А камера так не обертається, як відео знімаю. Ну, ладненько. Зараз прийду, то все вам покажу. От. Іван несе, він якраз ми з ним здибалися. Він йшов зі школи. Ну, я одні банани несу. І що тут там ще? І кобасу варену. Так, Юлі Палі захотілося. О, бач, що не купила. Майонез забула купити. Прийдеться свій робити, Йолі Палі. Я захотіла олів'є, якщо чесно.
Ого, нагадали.
О, купила вареної кобаси, та все остальне в мене є своє. Ну, забула за майонез, а не хочу робити. Ну, прийдеться. То таке діло. Ось такі діла. Ладненько, все, поки місь пауза.
Бо тут на кладці треба нормально йти.
Кладка то прекрасна кладка. Можна бути зразу скупаним. Так що <laughs> і вихрещеним, да?
І не тільки.
Ось такі діла. Ладненько, все. Поки місь пауза. Так, ну, приступимо до моєї посилки. Як її розкрити? Зараз ми розкриємо, подивимося, що тут у нас є. Так, хто хоче собі заказувати. Посилання в коментарях закріплю під відео. От. Так що, ось таке діло. Та й такі то анекдотики. Зараз я вам покажу, що я накупляла. Зараз. А хто хоче собі, там взагалі то різноманітне є все. Різноманітні чаї, різноманітне все. Ого, то то заліплене. Що, Іване? Хочеш мені допомогти розкрити? А, ладно, я вже й сама розкрила. Так. Це бумажка зверху, щоб не телепалося. Так.
Так, так. Чай від простуди. Чай від кашлю і простуди. Ось такий. Ось, зараз ми відкриємо, понюхаємо, як він пахне. Але файно пахне. Йой. І це туди. Так. Бережіть себе і Україну. А що тут? Якийсь, якийсь цукерок, мабуть. Ну, не знаю. Потім подивимося. Так. <laughs> Ще мені подарок один. Збір для покращення зору. О, це, що я хотіла. Будемо робитися дуже зрячими. Бачите, який. Ось. Так, приготування. Трави змішати, дві столові ложки збору залити двома склянками, тобто чотириста мілілітрів окропу, настояти одну годину і пити по одній другій склянці три рази на день. Ось так. Треба понюхати, бо запах дуже велику роль грає. М-м, пахне теж гарно. Лісом пахне. Як сушать сіно, ось таким пахне. А це що за чай? Карпатський чай. Склад: малина, смородина, амарант, чорниця, материнка, брусниця, м'ята, конюшина, лучна, нагідка, іван-чай, чебрець, шипшина. Так. Суміш лісових трав схилів Карпат дарує вам напій з неперевершеним ароматом, незабутнім смаком та повний комплекс, повним комплексом корисних вітамінів. Во! На, тримай. Бо я не маю де все зложувати. Прийми. Будемо чаї пити. Ну, тут я ще щось заказала. Так, як воно відкривається? О, ось це, що я хотіла. Не знаю, що тут таке. Відкрий, подивися. Бо я не знаю. Так. Так, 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 так.
Цукерочок я пом'яла. Я думала, що щось так. <laughs> Так, оце я вам зараз покажу, що це я набрала. Ось те, що я хотіла. Чай я брала, щоб був чай, бо я таких куплених чаїв не беру, не п'ю. Я своє натурувательне, як то кажуть. Так. До м'яса з трав... травами. О. Склад. Цибуля, часник, коріандр, томати, базилік, імбир, мускат, розмарин, паприка, петрушка, духмяний і чорний перець. Во! Бачите, яке? Це я такі спеції позаказувала. Угу. Ось таке я хотіла і знайшла. Так, до курки склад імбир, майоран, боже, не бачу, людочки, кріп, куркума, паприка, кумін, базилік і часник. О. Ось таке для курочки. Так, це до ковбаси я взяла. Ми будемо скоро робити ковбасу. Тут у нас теж є склад часник, коріандр, мускатний горіх, імбир, солодка паприка, чорний перець. Так, до холодцю приправа. Так, це до сала приправа. Хочу робити сало. Ось така. Ми скоро, як Бог дасть, доживемо, будемо різати кучку. От я запаслася. Це універсальна приправа, до всього вона йде. Майоран, кріп, петрушка, куркума, паприка, базилік, часник, аджика червона. Ось так. Це в нас до м'яса з травами. Ще одно таке. Так. До м'ясного рагу. Ось таке приправа. І до ребер. От у мене ребер назбиралося, треба буде попробувати з тими приправами. Ось таке діло. До ребер склад де майоран, кріп, зіра, кмін, паприка, базилік, гірчиця, чилі, часник, чорний перець. Во! Ось це, що я саме головне хотіла за... заказувала. Так. А це мені в подарок положили. Шипшину. Що тут є? Плодово-ягідний чай. Сушка яблука, сушка груші, горобина чорна, горобина червона, чорниця, шипшина, ялівець, глід, ожина, калина.
Ось. І. Ой, ой-ой-ой, розкрилася моя сушеня вся. Це, це подарок мені. Ось. Так, карпатський узвар. Сушена яблука, сушена слива, айва, вишні і шипшина. Ось. Це мені ще подарили таке. Ось таке діло. Оце таке я заказала, ось таке мені прийшло. Ось. Будемо готувати, будемо пробувати. Всі приправи дуже цікаві. Хай ну я вже заріжу в кучку, будемо тоді готувати і смакувати. Ось. Ну, і я вже заодно. Іванку, на, ну прийми мені того ящика, я вже покажу заодно, що я ще купила. Тут трошки. Тільки не розсип мені. О. Ось так то. Зараз. Так. Ось таке то я за, закупила. Такі спеції. Хто схоче таких спецій купити, чи чаї, там взагалі чаїв багато різноманітних є. Ну, я чаїв не купляю так багато, бо в мене мало п'ють чаю. А ось такий пару чаїв купила, от, е, попробувати. Особливо для зору я купляла, щоб мені попробую, чи зір буде, чи не буде, лучший робився від цього. Попробуємо, подивимося. Ось. Так. Посилання буде в коментарях закріплене. Хто схочете, будь ласка, пишіть, заказуйте. Там буде два посилання і зразу навіть номер телефону буде закріплений в коментарях, саме перше, саме верху. Так що ось таке діло. Всім всього самого найкращого, а головне міцного здоров'я, мирного неба і всього самого най- най-найлучшого. Бережіть себе і хай Бог дає всім всього самого найлучшого. До зустрічі в слідуючому відео.